Якщо цієї ночі ми не візьмемо Львів, то завтра візьмуть його поляки. Саме з цих слів Дмитра Вітовського сто шість років тому розпочалося відновлення української державності на західноукраїнських землях першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, внаслідок чого було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку. В історію це повстання увійшло під назвою Листопадовий чин або Листопадовий зрив. В ту ніч на уламках Австро-Угорської імперії поляки намагалися встановити свою владу і включити Галичину до складу своєї держави. Але представники Української національної ради та Центрального військового комітету на чолі із сотником Дмитром Вітовським, слова якого я цитувала на початку, не дали їм цього зробити. За дві години півтори тисячі українських військових захопили ратушу, вокзал, летовище і всі головні об'єкти у місті. І завдяки цьому над центром Львова тоді замайорів синьо-жовтий прапор. Так, вперше з тисяча триста сорок дев'ятого року Львів знову опинився під керівництвом української влади. За одну ніч українці змінили долю українського народу і довели, що лише сміливість та згуртованість дають шанс на перемогу.